Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, і ми молимося Тобі за сьогоднішню ніч. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ця ніч не була руйнівною. Ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь, захисту для наших міст, для наших будинків. Молимося, Господи, Тобі за те, щоб ворог не мав сили. І те, що він планує, ми молимося, Господи, Тобі, щоб цього не відбулося. Ісус Господь, Ти є наша сила, Ти є наша надія, і Ти є наш порятунок. Я молюся, Господи, Тобі за те, щоб сьогодні кожен, ніхто не засинав без молитви. Я молюся, Господи, Тобі, щоб кожне серце сьогодні звернулося до Тебе в молитві і сказала дякую. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб були змінені наші серця і звільнені від образ, від болю. Тільки Ти, Господь Боже, можеш дати ту любов, яка зараз перебуває в наших серцях, біль, да? В нашому серці може відбуватися якісь непорозуміння, біль, пустота, порожнеча. І ми можемо шукати багато чого. Але ми справді віднайдемо Тебе, ми знайдемо все. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб наша країна, вона змінювалась. Змінювалась, Господь Боже, і вона була християнською країною. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен почав замислюватись над своїм життям. Ісус Господь. Молюся, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб Дух Святий говорив кожне серце. Господь, якщо Ти за нас, то хто проти нас? Я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен сьогодні ввечері відчув Тебе.
і був рожден свыше. Молюся, Господи, Тобі, Боже, за Духа Святого в нашій країні, за пробудження в нашій країні. Господь, також ми молимося Тобі, Боже, за наших людей, які нас захищають. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни там, де це потрібно. Молюся, Господи, Тобі, і ми молимося Тобі за нашу державу, за мудрість в нашій державі, за прийняті важливі рішення, за прийняті, можливо, кадрові рішення. Господь, приведи тих людей, які виведуть нашу країну на новий рівень. Ми молимося, Господи, Тобі за нашу країну. Ми молимося, Господи, Тобі за наші землі. І молимося, Господи, Тобі, щоб наші землі були всі нам повернуті. І не було, Господь Боже, того болю, що зараз відчуває кожна людина, яка втратила когось. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб не було більше втрат. Ісус Господь, ми надіємося на Тебе і молимося Тобі. Я також, Господи, молюся, Господи, Тобі, щоб із наших сердець, із наших уст звучала молитва та прослава. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб наша країна, вона була безпечною країною. І ці часи, які зараз кожен перебуває, Боже, зміниться. Ми також, Господи, молимося Тобі, Боже, і не забуваємо про наших захисників, які зараз не з нами, а перебувають у ворога в руках. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб кожен був повернутий в нашу країну. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, зараз за ті міста, які зараз під ворогом, які зараз в небезпеці. Господь, захисти кожне місто, кожне село, Господь. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб відбувалися потужні зміни. Ісус Господь.
Ми молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Молюся, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб кожен знав Тебе особисто. Забери всякий страх, всякий біль, всякі речі, які не допускають нас до Тебе, да? Це може бути суєта або ще щось, Господь. У кожного це своє. Але, Господь, я молюся Тобі, і ми молимося, Господи, Тобі, за те, щоб там, де темрява, було Твоє світло, так як і в нашій країні, так і як і в наших серцях. Ісус, наша молитва, вона може змінити будь-який день, будь-які обставини. І я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен молився разом зі мною. І так ми проженемо ворога в ім'я Твоє. Заспокой, Господь Боже, я молюся Тобі, Боже, ранені серця. Заспокой, Господь Боже, той біль, що причинив ворог. Ісус, Ти твориш все нове. Господь, молюся, Господи, Тобі, щоб кожна людина повірила в себе. І вся та ложь, яка є в її житті, вона зникла. Господь, покажи, як ти бачиш цю людину. Покажи, Господь Боже. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ця людина, вона обрела мир, радость, любов, тепло. Господь, Ти знаєш кожне серце. Я молилася Тобі, Боже, в ім'я Твоє. І також, Господь Боже, ми молимося Тобі, щоб ця ніч була спокійною. Навіть якщо і є, і були, і буде якісь тривоги, молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Господи, Тобі, щоб всі стріли лукавого, вони були збиті. Молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє. Амінь.